Мова – це важливий інструмент поширення українського, наш код, підмітний знак. Існування української мови служить чи не підтвердженням того, що Україна є окремою країною, державою. Мова стає ознакою приналежності людини. Мова – це наш вибір, який характеризує нас. Вона показує нашу позицію, світогляд, переконання, цінності. Мова – це не лише інструмент комунікації, це один з важливих елементів зміцнення національної єдності та культурної спадщини. Росіяни використовують мову як аргумент. Звичайно, звучить це дуже абсурдно, але часто вони пояснюють захоплення території України тим, що деяка кількість українців розмовляють російською мовою. Тому вживання української мови може стати актом опору проти впливу та інструментом нашої національної ідентичності. Допоки ми чуємо, розуміємо слово ворога, ми сумніваємось і піддаємось пропаганді. Як тільки ми промовляємо своє слово, відтоді ми проголошуємо свою свободу і незалежність, кажемо свою правду, перестаємо бути жертвою, даємо відсіч хижаку.
Наша мова така красива, рідна серцю і дорога. Вона виткана справді з дива, і боролись за її не дарма. Ми повинні її поважати, ми повинні її берегти, любов до неї в серденьку плекати і гордо у віки нести.